Зранку, поки Єгоренька ще спить, я встала, хочу закваску покормити. Одну на хліб, який я буду завтра випікати, а іншу, щоб прибрати в холодильник, яка буде стояти у мене далі. Це зараз на хлібчик буду робити на завтрашній до приїзду чоловіка мого. Ми з Єгоркою совместно готуємо сніданок. Він смажить собі на великій сковородці, мені на маленькій. А я ответственна за тости. Перенесла сюди тостерницю, щоб Єгорки там не заважати. Зараз будемо робити гріночки до яєчні, да, з сосисками?
Угу.
Сніданок готовий, Єгорчик приготував, я тости зробила. Тепер до тостів хто хоче майонез, хто хоче помазку, копчена ковбаска і огірки пікулі. Коротше, сніданок отак. Цей хлібчик у мене буде з тміном. Тут порція на один хліб, але я буду пекти два невеликих, тому що у мене форма для хліба достатньо невелика, і мені зручно цю порцію ділити на два хлібчика. Тільки що заглянула на підвіконня, ну, за шторою у мене там в кімнаті одне вікно. Купляли ми з Єгором десь місяць назад квіточку. Земля волога. Я поливаю постійно, а це за останній тиждень воно тупо почало засихати. Залишилось геть три буквально листочка, чотири. Живих, всі інші сухі. Зараз буду шукати в інтернеті вообще назву цієї квітки і може, в мене вийде реанімувати. А взагалі у нас вода со скважини, вона дуже мілована, і я бачу, що у мене тут кімнатні квіти взагалі не хочуть жити. Ми вже стільки перепокупали. Те, що у мене в квартирі було, у мене всі підвіконня були заставлені домашніми квітами. І були достатньо класні квіти і росли гарно. А тут у мене все пропадає. Я думаю, що проблема у нашій воді. Ну, хоча на огороді наче ж росте все, а тут, ну, в общем, була дуже пишна, гарна квітка, так само оця. Вона постійно у мене сохне, пропадає, це у мене в ванной стоїть. Ця теж якась така хиленька. В общем, всі ми купляємо квіти, питаємося їх ростити, а вони у нас тупо помирають. Тут я. Це у мене теж дзеркало, до речі, коли нема світла.
Угу. Обчікала я, в общем, цю квітку. Залишилось у мене 5 листочків. І зараз почитаю, він дуже гарний був. Ну, ця квітка була дуже гарна. Я і землю для неї сразу тоді купила. І земля волога, ну, не суха, що воно не засохло. І відкрила, я подивилась в поддоні, то води нема. Ну, тобто, що воно не залито. Коротше, я не знаю, що відбувається. Шкода, тому що вона дуже гарна була. Прочитала я про цю квітку і написано, що це папоротник. Типа різновид папоротника. Ось, і там сказали, що, можливо, йому недостатньо світла, тому що коли папоротник росте в домашніх умовах, то їм треба більше світла, але не прямих сонячних лучів. У мене, звісно, тут санцепьок шитой на цьому підвіконні, але поки у нас майже завжди затягнуто, сьогодні взагалі на вулиці болото, дощ іде, на ніч передають мінус. Це цікаво. <laughs> Нам завтра зранку їхати, Єгора на день народження пригласили в квест-комнату, і нам зранку туди їхати на 10 годин ранку. І я переживаю, щоб не було голольода. Так ось, і поки нема сонячних таких днів, то буде він стоять тут. Може, якось відійде, бо він дуже гарний, він такий пушистий був. У мене просто нема фотографії. Я його фоткала, але фотки точно видалила. Така ще квітка є. Росте воно непогано, я її весною пересаджу на вулицю, тому що це взагалі вулична квітка, але дали її поздньою осінню, і я вирішила її посадити у вазон. А це у мене рождественник. <laughs> Він уже півроку у мене стоїть в такому вигляді. І ніде нічого. І він, понімаєте, не пропадає і не хоче рости далі. В общем, з квітами у мене тут взагалі дуже печально. А в кінці підвіконня у мене лежить стрючок катальпи. Я в тому році висаджувала катальпу, і у мене дві прийнялося. А це я хочу ще в сімена. Треба було її взагалі садити сразу в землю, але я щось не подумала. Так що буду в горшках знов вирощувати і потім розсаджувати. Хлібчик мій настаюється, вже піднявся, причому добряче. Тим часом у Єгора зараз англійська мова. Я ж вирішила зробити з сливами ці конвертики, квадратики, слоєчки. У мене тісто лівада, слива заморожена, за яку я розповідала. Ту, що я вчора доставала, мені її прийшлось викинути. Ось, а це красота, дивіться, яка буде. Це у мене один кусочок тіста був віддільно лежав. І він трошечки края попідсихав. Дивіться, до речі, болить, опухло, воспалена у мене на руці. І поставила духовку гріться на 220 градусів. Зараз нагріється і буду випікати. Приготувала противень, застелила його пергаментом. До речі, пергамент в останній час купляю тільки от такий листковий.
Він в аркушах, тут 50 штук, їх він дуже класний, він класно, ну, лощений, що до нього, ну, не прилипає, це 100%. В общем, будемо випікати. Я ще на дно поклала крахмаль, тому що слива буде пускати сік, тим паче вона у мене після заморозки. То, щоб не розтікався цей сік, трошки крахмалю поклала, зверху засипала цукром, помазала жовточком від яйця.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
Форма у мене жахлива, але вона у мене робоча. У мене залишився ще один шматок тіста. Я його не хочу класти вже в морозилку, тому я зроблю ще друга порція. Буде випікатися після того, як перша випечеться. Випікається. Тісто почало підійматись, але я дивлюсь, що дуже багато соку. Прям дуже багато, і він витікає. <laughs> Але нічого страшного, до цього пергаменту нічого не прилипає. Я сподіваюся, що вони вийдуть дуже смачні. Зараз я ще хочу зробити цукрову пудру. Пудра готова. Чекаю тепер першу партію. Так цікаво, які вони вийдуть. Слоєчки виклала, дуже гарні получились. Дуже прям гарні. Але деякі знизу трошечки підгоріли, тому що, зараз покажу вам, потік сік з сливи. І бачите, по куточкам оцей і оцей так точно підгоріли. Ну, можливо, і цей. А я зараз нижній слой зніму. О, ні, воно буде смачне. Буде смачне, чекаю, коли ці запечуться. Я їх поставила на іншу температуру пекти. Подивлюсь, що вийде. Тому що я ж кажу, я з слоєним тестом не особа. Але вони пропеклись. Слива. Обожнюю. Після вишні іде слива у мене з фаворитів. Поставила я, в общем, другу партію, мої дві останні слоєчки в духовку і сіла в TikTok.
І пізно за них <laughs> вспомнила. Це якийсь капець, вони у мене згоріли. Що зверху? А, ні, знизу ще ні. <laughs> А зверху все погоріло. Дивіться, які ці світленькі і які ці чорненькі стали. Капець. В общем, тік-ток то зло, не сидіть там. Не сидіть. Єгорчика пригласили сьогодні на день народження. Я встала о 8 ранку, нам на 10 треба було. Да. Вийшла до машини, тому що на вулиці мінус. А у мене не відкривається водительська дверь. Не одна, не передня, друга дверь теж не відкривається. Смогла я відкрити задні двері, через зад залізла <laughs> наперед. Коротше, це цирк. Відкрила саму дверь, але у мене замерзла ручка. Вона у нас така випукла. Ну. І вона замерзла, вона вообще, короче, не работает. В общем, отвезла я Егорку. Все нормально. Потом ми заїхали, Яричек позвонив, сказав зайти в Аврору і купити антильот. Купила я антильот і, в общем, попшикала, але двері поки у мене так і не відкрились. Зато у мене стільки всього. У мене і з АТБ, і з Аврори, і з Велмарта. Ну, в Велмарті продукти, в АТБ теж продукти, а в Аврорі мені Катюша купила шикардосну каструлю для випікання, в якій я сьогодні буду пекти хлібчик для того, щоб приїхав Ярик. А ще я сьогодні пішла по путі найменшого сопротивлення. Яричек вже шубу на Новий рік заказував, але він не приїхав на Новий рік. А сьогодні шубу я вже не роблю, бо я її купила. Угу. Покупки мої. В общем, у мене 4 пакети. Зараз я розберу тут два з Аврори, один з АТБ і один з Велмарта. І покажу. І так, все виклала. Тут у мене частями. У мене три чека з трьох магазинів. Перше — це Аврора. Наша улюблена Аврора. Розморажувач скла. Дві бутилки взяла, тому що Ярик приїде, і одну йому дам, одну собі. До речі, у мене ручка на моїх дверях, на водійських, розмерзлась, так що працює ця штука. 74 гривні коштує цей антилід. Трубочки для напоїв. Дві упаковки у мене по 24 гривні. Єгорка чай, компот, воду дуже любить пити через трубочки. В общем, соломка ця, і у нас вона закінчилась, тому купила. Затім рушники паперові 175 відривань, коштують зараз 55 гривень. І зараз по акції серветки для прибирання, дуже класна тема, 119 гривень за упаковку. І з Аврори у мене чек вийшов на 374 гривні. І каструля ця теж з Аврори. Це подарунок від сестри, від моєї. Дивіться, яка вона гарна. Я буду сьогодні в ній випікати свій хлібчик. Шикарно.
Так, далі. Це у мене з Велмарта розпаковка. Шуба. Яричку лоток шуби. Кілограм шуби коштує 320 гривень. У мене тут на 229 гривень. Потім салат з кальмарами. 377 гривень за кілограм, у мене на 110 гривень. Бульйон курячий Галіна Бланка взяла дві упаковки по 30 гривень. Одна упаковочка. В бульйони завжди додаю. Крем-сир. Один зараз коштує 41 гривню 99 копійок. Дві штуки взяла, він дуже смачненький, нам він заходить. Сардельки, мартадельки Єгора улюблені, 178 гривень 92 копійки. І так, чек у мене вийшов на 666 гривень 90 копійок. І третє, це у мене АТБ. Гірчиця 16,30, Кока-Кола 59,90, сіль кам'яна 12 гривень 90 копійок, яйце куряче своя лінія 79,70 і дві упаковки макарон польських. Єгорка їх дуже любить, цю вермішельку. Я йому бульйон варю, і для бульйона ця лапша. І лапша польська, і вона коштує 39,90 одна штука. В общем, покупка в АТБ у мене вийшла на 265 гривень. Так що така у мене була покупочка. Я ще швидко починаю прибирати, хліб пекти. А, ще груша, я ще грушу вам не сказала. Ще груша, в общем, Єгора пробила на груші, то ще пакет груш у нас дуже смачних, це з АТБ теж. Тільки що нам в чат шкільний написали, що у нас продлівають канікули. Так що ми ще до наступної середи дома через погодні умови. Будемо ще спати, не треба рано вставати. Дома поскладала і, в принципі, можна буде вже збиратися за Єгорчиком, бо нам сказали, що це свято у них буде до другої години. Конор мяукає, хоче на вулицю, я його не пускаю, бо там так холодно. Він після вулиці вічно якийсь ахілий, боліть починає. Випікся мій хлібчик перший. Дивіться, який він крутий. Розрізи. Капець, я так руку набила, у мене тепер все виходить. Другий я спечу трошки пізніше, як заберу вже Єгорчика. Подивіться, який гарний другий вийшов. Теж розріз такий гарнючий. І такий я узорчик зробила. Дуже класно, прям орнаментом вийшло. Блін, це так увлекательно, це так круто, це просто релакс. Це огонь просто. Я така довольна.
Цей уже остив хлібчик. Цей колоски у мене тут повинні були бути, цей колосок розійшовся, а цей взагалі з таким візерунком вийшов, неймовірний. І теж дуже круто піднявся, я потім в розрізі вам обов'язково покажу оба хлібчика. Ну і тепер ніхто не скаже, що ці салати покупні. Я переклала акуратненько шубу, зверху примазала майонезиком, цей салатик переклала в тарілочку. Я сама готувала. <laughs> Зараз буду м'ясо смажити і картоплю. Бо десь вже моє коханячко їде. Їде, я вже чекаю. Оцей будемо перший їсти. Мені так візерунок подобається. Просто наче трафарет. Неймовірно. Сама себе хвалю, хожу. До салатиків до наших я порізала м'ясо. Зараз пожарю просто з цибулею. І почистила картоплю, теж посмажу картоплю, тільки з чесничком. Це Ярика улюблена їжа, йому головне, щоб м'яско було. Картопля смажиться, м'ясо смажиться. В очікуванні. Я така щаслива, це капець. Дуже рада, дуже-дуже. Наша смачнюча вечеря, картопля, м'ясо, салатики. І зараз роблю бутерброди з м'яким сиром і ікрою мойви на хлібчики.
Two hearts running wild.
Смакота.
Now the morning.